П'ять разів за сьогоднішню ніч російські окупаційні війська вдарили по Нікопольському району, цілили по Нікопольській, Марганецькій громадах з важкої артилерії. У Нікополі внаслідок влучання снарядів у дев'ятиповерховий будинок. В одній з квартир виникла пожежа. Співробітники ДСНС врятували спалаючі оселі подружжя. Це 60-річний чоловік та 61-річна жінка. Медики надали їм всю необхідну допомогу. Постраждалі знаходяться у стані середньої тяжкості лікуватиметься подружжя амбулаторно. До ліквідації пожежі у нас були залучені 13 рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Ще двоє мешканців. Нікополя це жінка. 86 років та чоловік, 72 роки, е, отримали мінно-вибухові травми. Е, медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості. Е, зараз е, постраждалі перебувають у лікарні е, внаслідок обстрілів. Е, у місті Понівичино 11 багатоповерхових та приватних будинків: е, офісна та адміністративна будівлі, е, дитячий садок, автомийка, стоянка. Шість автомобілів, газопровід та електромережа в Марганецькій громаді з людей на щастя ніхто не постраждав. Зараз рятувальники з'ясовують всі наслідки обстрілів.